Питання? Прошу.
Перш за все, з забитим голом вітаю вас, з таким позитивним результатом. От цей гол для вас найбільш стане таким пам'ятним, емоційним за цей час вашої кар'єри.
100%. 100%. Він залишиться з мною назавжди, я буду пам'ятати, бо це гол, перш за все, дуже важливий для нашої команди, який приніс нам заліковий бал, який теж дуже важливий в цей період.
Чи є ще запитання?
Коли виходив на заміну, відчував, що може таке трапитись?
Так, можна, будь ласка.
Якщо чесно, я нічого не відчував, я виходив, щоб допомогти команді. Я дуже радий, що мені вдалося забити і тим самим допомогти набрати залікові бали.
А, будь ласка, можна? А ви згодні з тим, що коли виходив один на один ваш, перш за все, форвард, що там дали штрафний, який, ну, зовсім не потрібний? Ну, це остання мить, там 80-та хвилина.
В наші ворота?
Да. Ні.
Ні, для
В
Ні, ні.
нас.
Вже додатковий час була атака.
додатковий час, коли у вас була контратака і міг статися вихід сам на сам, а суддя свиснув і дав штрафний на вашу користь.
Якщо чесно, я той момент взагалі не побачив. Я бачив, що з центру поля можу вибігати один в один, я просто почув свисток судді, і я перші там секунд 10 навіть не зрозумів, що сталося. Тому я навіть моменту якось цього не бачив, бо мені перш за все треба було, настанови тренера були за спину біжати і поглощати простір, який за спиною захисників. Тому я, в принципі, виконував це завдання, якось навіть не дивився в ту. Я бачив, що м'яч може зараз прийти до мене, тому відразу робив ривок за спину.
Скажи, будь ласка, ви програли перший тайм, зайшли в перерву. Які там були настанови тренера? Другий тайм ви виграли.
Я в перерві не був в роздягальні, тому я розминався на полі в перерві, тому я навіть не знаю, що тренер там казав.
Ну, а після гри що?
А після гри я стояв з болівальником, тому я теж пропустив, як кажуть, всі многословні якісь, те, що там президент, там більш за все президент казав. Тому я тільки почув, що подякували нам за цю гру і президенту сподобалося. У нас є за цю гру преміальні, тому дякувати президенту і, в принципі, дякувати всім хлопцям за цей матч, за ці позитивні емоції.
А скільки вихідних дали?
Два.
<laughs>